Ну що, поїхали. Від сьогодні розкажу про те, як я попав сюди в Abu-Dhabi, Арабські Емірати. Є декілька методів. Перший метод, по якому я попав сюди, це через агентство. В Україні є дуже багато агентств, які займаються рекрутингом людей в Арабські Емірати. Ну, звичайно, вам прийдеться заплатити цьому агентству певну суму за те, що вона вам знайде певну роботу в Еміратах. Це переважно в готельній справі, це нижче середнього класу, офіціанти, бармени, хостес, ну і в тому дусі. Ну, зарплати маленькі. І можна, звичайно, прожити за них, тому що харчування, проживання і транспорт вам вже входить по контракту. Коли я приїхав, я з собою мав певну суму грошей, я навіть її не потратив, тому що мені з самого початку, коли я приїхав в готель, дали певну суму для початку. Щоб я міг собі на мінімальні витрати тратити. Потреби тратити. Це от перший метод. Це найлегший метод, який є взагалі. Ну, правда, те, що потрібно мати гроші, щоб заплатити фірмі за те, що вона знайде вам роботу. Другий метод чуть-чуть важчий, але теж пов'язаний з готельною справою, з туристичним готельним бізнесом. А ви самі заходите в інтернет і шукаєте готелі, які знаходяться безпосередньо в Abu-Dhabi або Еміратах, або в Дубаї. І знаходите емейл їхній і відсилаєте в HR своє резюме. Списуєтеся з ними, питаєтеся. Тут в кожному готелі потрібні люди. Тобто спосіб безпрограшний, можна сказати. Та, треба трошки часу потратити. Збирання і обробка документів займе час. Ну, але ви не будете платити фірмі нічого. Тільки, тим більше, сама компанія готель Вам оплачує переліт, оплачує візу, тобто безпосередньо все. Ви майже, можна сказати, ні на що гроші не тратите. І третій метод, самий важчий, можна сказати, але з одної сторони і найкращий. Це все насправді від вас залежить. Берете певну суму грошей, безпосередньо приблизно біля 5 тисяч доларів. Це така середня ціна. Ну, звичайно, можна і більше брати. Берете, їдете в аеропорт, летите в Емірати, прилітаєте сюди і <clears throat> знімаєте або квартиру, або в готелі живете. Готелі безпосередньо недорогі. І починаєте шукати роботу самі. Тобто складаєте грамотне резюме, бо якщо резюме неграмотно складене, то, можна казати, пиши пропало. І починаєте відправляти їх в різні компанії, в напрямку, якому ви хочете працювати. По 50, по 100, по 150 резюме в день потрібно відправити, щоб хоч був якийсь результат. Звичайно, будуть вам висилати постійно різні пропозиції про роботу, але щоб знайти нормально оплачувану роботу, треба трохи сильно напрягтися. Ну, відповідно, результат буде дуже добрий. <laughs> Ну, багато людей, багатьом людям не виходить. Вони вертаються з пустими руками додому, але я думаю, що якщо вже сюди приїхали, то не потрібно опускати руки і шукати. Також у нас тут велика спільнота українська, яка може допомогти <laughs> без проблем знайти роботу. Ну, це таке. Треба завчасно, звичайно, познайомитися з людьми, які тут живуть, і з ними сконтактувати, поспілкуватися, можливо, вони вам щось підскажуть. На рахунок першого способу, по якому я поїхав, потрібно, звичайно, не потрібно покладатися 100% на фірми, які вам знаходять роботу, тому що є різні контори, можна так сказати, які можуть її обманути. Ну, це вже по-вашому, це вже з вашого, вам потрібно цим зайнятися. Перевірити, чи це не кидалово, чи зв'язатися з людьми, які, можливо, теж працюють в цьому готелі, які умови, тому що, не хочу нічого казати, але більшість з компаній просто перебільшують. А так, все подобається поки. Йду на пляж, <laughs> вихідний. Далі подивимося, як то кажуть. Будемо знімати.